Вітаю, дорога церква. Будемо читати місце, яке записане в Старому Заповіті, Книга Царів, перша книга Царів, 18 розділ, 18 розділ 17 вірша. 18-17. «І сталося, коли Ахав побачив Іллю, то Ахав сказав до нього: «Чи це ти, що непокоїш Ізраїля?» А той відказав: «Не я внещасливив Ізраїля, а тільки ти та дім твого батька через ваше недотримання Господніх заповідей, та й ти пішов за Ваалами». До цього місця сідайте, будь ласка. Сьогодні ми порозмірковуємо над цією історією, яка для багатьох досить відома, але вона показує, наскільки Бог може сильно проявлятися в житті людей, якщо вони йому вірні. А також подивимося, що може бути з людиною Божою, яка сьогодні може робити великі справи, а завтра може попадати в важкі ситуації, в якийсь сум, в якійсь такій безвихідній ситуації, коли їй здається, що все, нема змісту жити. І як тоді діяти, і що це може нас навчити? Перед тим, хочеться трошки цю історію, щоб ми почитали, подивилися, що ж відбувалося в Ізраїлі. В той час Ізраїль відійшов від Бога, і Бог сказав, що не буде дощу по слову Ілії. І не було дощу 3,5 роки. І що сказав Ахав? Ми прочитали. Ахав звинуватив Іллю і сказав, що це ти винен в цьому. Дуже часто люди навпаки говорять. Вони звинувачують тих, хто не винен, і не бачать своєї проблеми. Думали, що винуватий Ілія, бо він не дав дощу. Тобто вся проблема в нім. Але насправді набагато більша була глибша проблема в самих них, тому що вони були ідолопоклонники. І це Божа кара за їхнє ідолопоклонство. Але людям часто здається, що винні ті чи інші, і в даному випадку винний слуга Божий Ілія. Вони так думали. Але Ілія йому сказав: не я, не я, а це ти, що непокоїш Ізраїля. Тобто люди часто роблять зовсім протилежні і неправильні висновки, хто насправді винен в тому чи в тому. Але винен насправді гріх. Гріх людей, люди винні, які грішать, і Господу приходиться карати. Отже, прочитаємо далі цю історію. 19 вірш. Каже Ілія: «А тепер пошли, збери до мене на гору Кармел усього Ізраїля та 450 ваалових пророків, та 400 пророків Астарти, що їдять зі столу Єзавелі. І послав Ахав по всіх Ізраїлевих синах І зібрав пророків на гору Кармел. І підійшов Ілля до всього народу та й сказав: чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, то йдіть за ним, а якщо Ваал, то йдіть за ним. Та не відповів йому народ ні слова. Бачимо, що скакати на двох галузках – це служити двом панам. Народ тоді не зміг вибрати, і все-таки їм здавалося, що Ваал кращий. Настільки люди можуть бути затуманені сатаною, його неправдою, і поклонятися ідолам, за якими стоять біси і сатана, відповідно, а не Богу живому. Настільки люди можуть все перепутати, якщо не слідують за Господом. І далі він сказав, 22 вірш, «І сказав Ілля до народу: я сам позостався, Господній пророк, а пророків Ваалових 450 чоловік. Нехай дадуть нам двох бичків, і нехай вони виберуть собі одного бичка, і нехай заріжуть його, і нехай покладуть на дрова, а огню не покладуть. І я приготую одного бичка і дам на дрова, а огню не покладу. І ви покличете ім'я Бога вашого, а я покличу ім'я Господа. І станеться той Бог, що відповість огнем, він Бог. І відповів той народ та й сказав: це добре слово. Уявіть собі, в якому стані знаходився народ. Те, що запропонував їм Ілля, вони щиро вірили в те, що їхні боги можуть з неба вогонь звести. Тобто вони ж, якби вони зрозуміли, що чекай, хіба ідоли можуть це зробити? Тут Ілля просить нас щось надзвичайне, це не може статися. Тут треба здаватися і якось міняти умови. А вони кажуть, да, хороша ідея, це прекрасне слово, давай зробимо так, по твому слову. І вони щиро вірили, що зараз будуть молитися до своїх мертвих богів, до ідолів, і спаде огонь з неба і пожере жертву. Скажімо так, дуже велика віра була в цих ідолопоклонників, але віра в мертвого Бога, в Ваала. Настільки вони були затуманені, що вони вірили, що той Ваал може їм помогти. Вони щиро вірили, що це справжній Бог. Багато є релігій, багато є конфесій. І ті, що заблуджуються, вони щиро вірять у свою неправду. Вони не то, що думають, а це все не було, але будемо вірити, нехай, щоб не було так, як в тих. Люди, які вірять у заблудження, в неправду, в єресь, вони щиро вірять, що це правда. Але правда є тільки одна, є тільки один живий Бог. Не може бути дві правди, не може бути і Ваал Бог, і Бог живий Бог. Може бути тільки один Бог, і він є тільки один. І істина, вона тільки одна. Але ті, хто заблуджується, вони щиро вірять, і вони наївно казали, їм навіть сподобалась ця ідея, і думали, що вогонь зійде з неба.
Що відбувалось далі? І сказав Ілля до Ваалових пророків: «Виберіть собі одного бичка і приготуйте перші, бо ви численніші, і покличте ім'я свого Бога, а огню не покладете». І взяли вони того бичка, що дав їм, і вони приготували і кликали Ваалове ім'я від ранку й аж до полудня, говорячи: «Ваале, почуй нас». Та не було ані голосу, ані відповіді. І скликали вони біля жертвівника, що зібрали. І скакали вони біля жертвівника, що зробили. І сталося опівдні, і сміявся з них Ілля, і говорив: «Кличте голосом сильнішим, бо він Бог, може, він роздумує, або відлучився, або в дорозі, а може він спить, то прокинеться». І стали вони кликати голосом сильнішим, і кололися за своїм звичаєм мечами та ратищами, аж лилася з них кров. І сталося, як минувся південь, то вони пророкували аж до часу принесення хлібної жертви. Та не було ані голосу, ані відповіді, ані слуху. Бачимо, що вони марно це все робили. Вони дійсно надіялися, що щось буде. Щиро надіялись. І почали себе мучити, і думали, що Бог, побачивши їхню жертву, і їхнє таке самі себе знущалися, і Бог мусить їм відповісти, їхній Бог. Але зауважте, що робив Ілля. Ілля, можна сказати, сміявся з них. Але ж, Ілля, почекай, тобі зараз прийдеться на свій жертівник, на Божий жертвник, твого Бога огонь зводити з неба. Ти впевнений, що вогонь зійде? Ілля, сміючись з них, що, може, ваш Бог заснув, цим самим показав, що в нього дуже велика віра. Він був на 100% впевнений, що на його жертівник вогонь зійде. На їхній жертвенник він не сходить, хоча вони надіялись і також щиро вірили, що зійде, і їм сподобалась ця ідея. Но коли Ілля почав з них сміятися, це говорило про те, що він настільки був у високому духовному стані. Ілля був настільки в близьких стосунках з Богом. Він настільки був впевнений, що Господь почує його, і по слову його він помолиться, і одразу впаде огонь з неба. Його віра настільки досягала вершин. Він просто був в надзвичайно високому духовному стані тоді. І він зовсім не боявся і був 100% впевнений, що Господь відповість. 31-й вірш, 30-й вірш. «І сказав Ілля до всього народу: підійдіть до мене. І підійшов увесь народ до нього. А він поправив розбитого Господнього жертівника. Бачимо, в якому стані знаходився тоді Господній жертівник.
І взяв Ілля 12 каміння за числом племен синів Якова, до якого було слово Господнє, говорячи: Ізраїль буде ім'я твоє. І збудував із того каміння жертівника в ім'я Господнє, і зробив рова площею на 2 саті насіння навколо жертівника, і наклав дров, і зарізав бичка, та й поклав на дрова. І сказав він: наповніть 4 відра води. Бачимо, що Ілля від себе тут додає дещо. Не було в умові лити воду на жертівник. Але він ще це сказав: наповніть води, і нехай вильють на цілопалення та на дрова. І сказав: повторіть, і повторили. І сказав: зробіть утретє, і зробили втретє. І потекла вода навколо жертівника, аж той рів наповнився водою. Бачимо, що Ілля ще більше їм показує, що навіть якщо змочити це, щоб ви не подумали ні в якому випадку, що це, можливо, дуже в мене сухі дрова були, чи сонце дуже палило, і воно якось там заіскрило і загорілося. Він хоче, щоб всі дійсно зрозуміли, що Бог, він всемогутній. Ілля був настільки впевнений, що навіть якщо це все залити водою, повністю все буде вологе, Господь має силу зробити надзвичайне. Він зовсім не сумнівався в своєму Бозі. Ось така, яка велика віра була в Ілії, яке велике піднесення. І 36-й вірш. «І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: Господи Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, сьогодні пізнають, що Ти, Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце зробив я Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господь, Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. І спав огонь Господній та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, і говорили: Господь він Бог, Господь він Бог. Бачимо, сталося надзвичайно велике чудо. Не просто загорілось цілопалення, а згоріло абсолютно все, да? Настільки сильний вогонь з неба. Люди, коли це побачили, попадали на своє обличчя, тому що вони побачили присутність Божу і зрозуміли, дійсно, Господь він Бог. Як жалко, що ненадовго цих людей хватає. Навіть бачачи такі великі чуда Божі, людей, які невірні, вони бачать чуда, але завтра забувають і знову відвертаються до мертвих ідолів. Але на даний момент Бог Ілії, або істинний живий Бог, прославився. Ілія був на висоті, скажімо так, слави Божої. І далі що він сказав? І сказав до них Ілля: схопіть Ваалових пророків, нехай ніхто не втече з них. І похапали їх, а Ілля звів їх до потоку Кішон та й порізав їх. І сказав Ілля до Ахава: Увійди, їж і пий, бо ось чути шум дощу. І пішов Ахав, щоб їсти та пити, а Ілля зійшов на верхів'я Кармелу і нахилився до землі, і поклав обличчя своє між свої коліна. І сказав він до свого хлопця: вийди, подивись в напрямі моря. А той вийшов, подивився та й сказав: нема нічого. Та він відказав: вернися 7 раз. І сталося сьомого разу, він сказав: ось мала хмара, немов долоня людська, піднімається з моря. А він сказав: піди, скажи Ахавові, запрягай і зійди, і не затримає тебе дощ. І сталося по невдовзому часі, потемніло небо від хмар, і зірвався вітер, і пішов великий дощ, а Ахав сів на воза та й відправився в Ізраїль. А Господня рука була на Іллі, і він оперезав свої стегна та й побіг перед Ахавом аж до самого Ізраїлю. Що ми бачимо? Велика перемога, велике чудо, пішов дощ, якого так всі чекали. І по слову Ілії, і дійсно, як сказав Бог, і таке чудо Господь величезне явив через пророка Ілію. І дійсно, вершина служіння, вершина чудес, які Господь звершав через нього. Він вийшов переможцем з цієї ситуації. Один проти 400 ваалових пророків. Скільки людей було навколо. Уявіть собі, якби все було навпаки. Але ж він один вийшов проти них всіх і став переможцем, тому що з ним був Бог. Які чудеса він бачив. Але що може статися буквально на наступний день? Що може статися з людиною Божою на наступний день? Ми прочитаємо це в наступній главі, 19 розділ. А Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: «Отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу взавтра я не зроблю душі твої, як зроблено душі кожного з них». І побачив він це, і встав та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Бершеви, і позоставив там свого хлопця, а сам пішов пустинею дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». Уявіть собі, буквально, можливо, це було на наступний день, буквально одразу після цього чуда, що відбувається? Відбувається випробування, знову ж таки, в житті Іллі. Єзавель почула про це, і за те, що він вбив пророків Ваалових, вона вирішує вбити його і поклялася, що це точно зробить.
І що цікаво, що Ілія тікає від смерті, він не хоче загинути від руки Єзавелі, в той час просить, щоб Бог забрав його душу. Бачимо, коли людина попадає в такий пригнічений стан, в такий сум, чи, можливо, навіть таку велику депресію, що відбувається з нею? Вона робить якісь некоректні дії і, тікаючи від смерті, просить собі смерті. Але бачимо, що, можливо, він боявся і не хотів загинути від руки Єзавелі. Але вчорашнє його все піднесення, вся та слава і слава Божа, яку він явив, вся та віра, де вона сьогодні? Це говорить нам про те, що ми можемо сьогодні бути на високій духовній висоті, звершати великі служіння. Господь може через нас говорити до інших людей. Люди можуть по нашому слову приходити до Господа. Ми можемо бачити великі справи, які Господь через нас вирішує, великі благословіння. Але може настати наступний день, і все ніби почнеться з нового листка. І ми подумаємо, а де ж та наша вчорашня сила, де ж то наше піднесення? І може прийти великий сум в наше життя, але з цим потрібно боротися. Хіба відповів Господь на цю молитву Ілії? Коли він попросив собі смерті, Господь дав йому смерть? Ні, не дав. І слава Богу, що Господь не завжди відповідає на наші молитви. Бо часто ми не знаємо, що просити. І часто в такому пригніченому стані ми можемо робити неправильні висновки і молитися не так, як волі Божій угодно. І тільки, можливо, якесь навколишнє середовище на нас тисне, можливо, ми одразу здаємося і хочемо, щоб це все проминуло, і життя стає немиле. Але Господь не відповідає так, як ми хочемо. І це дуже добре, що Ілля залишився живий. Для Бога Ілля ще був потрібен тут на землі. Настане час, Господь забере його і дуже славно забере з цієї землі, на колесницях, але не в такому стані, як він був, що просив собі смерті. А навпаки, Господь каже, ні, відпочинь, відпочинь, поїж. Пару раз Господь це зробив з ним, підкріпив його сили і каже, перед тобою далека дорога. Ти ще повинен зробити справи, ти ще повинен помазати царя і так далі. Господь ще мав справи для Ілії. Коли людина попадає в такий стан пригнічений, їй здається, що вона сама. У 18-му вірші цього розділу ми читаємо, а в Ізраїлі, Ілля каже про себе, а в Ізраїлі я вірніше, 14-й вірш, а він відказав, я був дуже горливий для Господа, Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертвенники Твої, а пророків Твоїх побивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. Ілля каже до Бога, чому я так поступаю, чому я в такому стані? Бо тому що Подивись, що відбувається в Ізраїлі, просто саме беззаконня. Пророків Божих, твоїх, Боже, позабивали, я один залишився. Ось той, хто попадає в такий стан, йому здається, що він сам, що більше нікого нема. І йому одному настільки важко. Але насправді ситуація трохи інша була. В 18 вірші ми читаємо, Бог каже: «А в Ізраїлі я позоставив 7000, усі коліна, що не схилили перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його». Ілля думав, що він сам, що він єдиний в такому стані, в такому пригніченому стані глибокої такої депресії чи чогось іншого, чи такого смутку, коли він хоче собі смерті, життя йому не миле. Но насправді він не був сам. І були ще 7000 людей, так само, як він, які не преклонили коліна перед Ваалом, які не прославили його, які не цілували зображення Ваала, які вірно служили Богові. Але людині здається, що вона сама. Бог каже, ні, ти не сам, є ще люди, є ще вірні. Тому, коли приходить оцей сум в наше життя, коли приходять такі випробування, такий смуток, така якась печаль, то здається, що ти сам. І так, як важко тобі, то нікому так не важко. І здається, що тобі найважче, і що всіх життя нормальне, а в тебе саме важке, і саме більше випробування, і ніхто тебе не може зрозуміти. Є такі думки, коли людина попадає в такий стан. Але насправді це неправильна оцінка реальності. Стан реальний може бути інший. І навіть якщо він дійсно поганий, це не означає, що Господу не під силу вирішити ці проблеми. Отже, коли ми знаходимося в стані смутку, ми можемо думати невірно про ситуації, давати неправильну оцінку. Також ми можемо просити в Бога те, що не є по Його волі і так далі. Але Господь не буде відповідати по своїй милості до нас на все те, про що ми молимося. І слава Богу йому за це, тому що Він знає краще. Головне довіряти Богові і в цих обставинах. Бачимо, що такий стан, він заставляє людину зациклитися на своїх проблемах, заставляє дивитися на них. Но насправді потрібно дивитися на Бога, який може зробити велике чудо. Вчора цей Господь зробив велике чудо, зійшов вогонь з неба. Всі прославляли Бога, щоб Господь він Бог. Невже сьогодні Господь не може вирішити цю проблему? Але якщо дивитися на проблему, то здається, що вона така велика, а Бог десь він далеко, він нічого, ніякого відношення не має. І здається, що він не може допомогти.
Якщо ми знаходимося в такому стані і не хочемо з нього виходити, цим самим ми ображаємо Бога. В Бога є відповідь, в Бога є вихід, але ми не йдемо до Нього. Нам подобається бути в такому стані смутку, можливо, щоб нас жаліли, щоб нас підтримували, щоб всім показати, як нам важко. Но насправді Господь може дати відповідь. І це є неправильний, це порушений стан, коли ми зациклюємося на проблемі, не йдемо до Господа за вирішенням цієї проблеми. Це говорить нам про те, що десь є недовіра Богові. Яка протилежність ось цього стану, цього стану смутку, цього стану депресії, цього стану такого пригнічення духовного? Яка протилежність? Що є в Біблії, які повеління є, щоб не бути в цьому стані, а в іншому? І весь Новий Заповіт, і вся Біблія переповнена словами «завжди радійте». Це повеління Господа. Людина, яка радіє, вона виганяє геть цей стан. Якщо в людини втрачається спільність з Богом, то вона може потрапити в стан смутку. 1 Івана 1, 3, 4 ми читаємо. «Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість». Отже, із-за того, якщо людина буде мати спільність, 1 Івана, перший розділ, 3 вірш. Якщо людина буде мати спільність з Богом, Отцем і Господом Ісусом Христом, що буде в результаті? Четвертий вірш. Повна буде радість. Повна буде ваша радість. Якщо людина перебуває в тісних стосунках з Господом, має з ним спілкування, то результат – радість. Якщо ж людина потрапляє в таку ситуацію, коли хоче собі смерті, коли не бажає жити, коли життя стало немиле, коли не хочеться ні служити Господу, ні співати для Нього, нічого робити для Нього не хочеться, зациклений на собі, на проблемах своїх, це говорить про те, що порушені стосунки з Богом. І ми замість того, щоб дивитися на Господа, який може вивести нас з любої ситуації, дивимося на себе, на свої проблеми. І це також в якійсь певній мірі є і егоїзм, і гордість, коли не бажання шукати виходу в Господа, а бажання кохатися ось в таких своїх проблемах і залишатися в цьому стані, не бажаючи виходити з нього, а бажаючи просто, щоб інші просто так жаліли і все. І не шукаючи виходу в Господа, як ніби, ну а що він може допомогти? Коли людина так каже, це ображає Бога, як те, що людина не довіряє Богові, що він може вивести з цього стану. Тому кожен із нас, він не застрахований від того, щоб в житті могли приходити ось такі важкі моменти в житті, нападки, смуток.
такий сум, так, унинія, да, російське слово. Коли таке приходить, потрібно негайно шукати вихід, не заходити глибше. І в Давида були такі моменти, такі припадки, і ми читаємо це Псалом 41, 6 вірш. Давид каже: «Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся?» І він каже: «Май надію на Бога, бо я ще буду дякувати за спасіння Його, дякувати Йому». Були атаки і на душу Давида, і він це розумів. Обставини тиснуть на нього, і душа хоче сумувати, душа хоче заходити в глибокий сум, розпач, в безвихідність. Але що каже Давид сам собі, сам своїй душі? Ні, не буду піддаватися в цей стан, буду надіятись на Господа, тому що я маю надію на Бога, як на того, хто може визволити. Я ще буду славити Його, я не загину, Він мене спасе. Коли він був в смертельній небезпеках, і сум його огортав, він клав надію на Бога, і дійсно Господь його спасав чудним образом. І Господь може кожного з нас визволяти. Лиш головне надіятись, мати надію на Бога, що Він може визволити, відновляти стосунки з Господом. Оцей жертівник, який, можливо, зруйнований, його треба поправити і приносити Господу хороші, якісні, приємні жертви, мати з ним спілкування, з Отцем і Сином, і тоді гарантовано буде радість, і буде досконала радість, і місцю для сума не буде. Тому апостол Яків так пише: «Чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми». Це Якова 5:13. Господь дає повеління. Якщо ми страждаємо, якщо є якісь моменти, які нас гнітять, звертатися до Господа, шукати виходу в Нього, довіряти Йому, мати надію на Бога, тому що Він може визволити. І Господь може зробити дуже багато в нашому житті. Але може таке бути, що один день у нас велике благословіння, на другий день сатана може підходити дуже близько і нашу душу гнітити. Але і тоді ми повинні всі ці атаки відбивати, надіятись на Господа, що Він може визволити. І не думати, що якщо я сьогодні в хорошому стані, то так буде завжди, в хорошому духовному стані. Кожен день – це нова боротьба. Кожен день обновляється новий день, милість Божа, але й обновляються нові виклики, випробування, і треба їх проходити. І неможливо один раз здобути, і цього хватить на все життя. Постійно потрібно вести цю духовну боротьбу, бо сатана старається вкрасти, вбити і погубити. І стосунки наші з Богом зруйнувати. Нам же потрібно боротися за це, мати спільність із ним, щоб лукавий не міг нас відводити від Бога, уводячи нас в сум, в недовіру до Бога і в смуток. Хай йому буде слава за все. Амінь. Помолимось.